Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року комітет профільний Верховної Ради, зокрема її голова, був ініціатором правок в закон, який дозволив відкрити імпорт електричної енергії безпосередньо для промислових споживачів напряму. Імпорт був з Росії і Білорусі, нагадаю. До чого це призвело? Тоді була тепла зима, ви пам'ятаєте, розпочинався локдаун, ковід. Це все вплинуло на споживання. Споживання дуже знизилось. Взявши цей імпорт, дозволивши енергоємним підприємствам напряму купувати у трейдерів з Росії і Білорусі імпорт, прибрали цей попит з ринку, тобто забрали у нашій генерації певну частку цього ринку. Теплова генерація вимушена була зменшувати своє виробництво. Вугілля не знаходило збуту, і шахтарі були відправлені в простій. Енергоатом, який виробляв і виробляє зараз половину всієї електричної енергії, також потерпав від збитків, тому що ціна різко була просаджена, да, вона знизилась і не покривала вже ні паливну складову тепловій генерації, цієї ж атомної генерації, операційні затрати і все інше. І це все було як сніжний ком.